Інфляція буде зменшуватися довше, а економіка відновлюватися повільніше. Нацбанк оновив економічний прогноз. Відтак, вже восени інфляція має вийти на траєкторію стійкого зниження, каже Нацбанк. Загалом, за оновленим прогнозом, інфляція буде зменшуватися до 27-го року і становитиме в 27-му 5%. Водночас Національний банк зберіг облікову ставку на рівні 15,5%. Це вже втретє. Мовляв, це має підтримати стабільність валютного ринку. Що нам з вами робити з цими цифрами? Івана Уса розпитуємо. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пані Олена, а також вітаю всіх, хто нас дивиться.
15,5% втретє Нацбанк утримує саме цей рівень облікової ставки. Що для нас із вами це означає безпосередньо для мого магазинного чеку?
Дивіться, насамперед це сигнал того, що не очікують шаленого зростання інфляції. Тому що що таке облікова ключова ставка? Це гроші, під які Національний банк України дає гроші комерційним банкам, і далі вони можуть давати відповідно кредит. Коли інфляція зростає, виникає потреба в тому, щоб гроші зробити більш дорожчими, тобто зворотній процес інфляції, і піднімають розмір облікової ставки. Те, що Національний банк України утримує 15,5, це сигнал насамперед ринкам, сигнал гравцям в економіці України, що шаленого зростання інфляції не бачать, а отже і відсутні підстави для підвищення рівня облікової ставки. Знаєте, ну дехто скаже, ну 15,5 така велика цифра, але давайте згадаємо історію. Давайте згадаємо 15.
А давайте з вами в цифри, в числа, в абсолютні або відсоткові переведемо критичне і шалене зростання інфляції.
Так.
От дивіться, Нацбанк прогнозував 8,7, переглянув на 9,7. Це не шалений і не критичний. А в який момент, так, щоб не телефонувати вам і не питати, вже ми маємо по цифрі зрозуміти, що шалений і критичний?
Ну, дивіться, як тільки буде розмір інфляції підходити до рівня ключової облікової ставки, то це вже буде дуже неприємний дзвінок, тому що 15, можливо, навіть давайте 16, щоб було навіть більше за 15,5.
Тобто 15.
Тобто зрозуміло, що тоді Національний банк не утримує ситуацію, і тоді треба приймати психологічне рішення щодо підняття облікової ставки. Але, знову ж таки, поки що, ну я розумію, що, по-перше, інфляція завжди є. Слід розуміти, що якби навіть не було повномасштабної війни, інфляція була б менше, але була б.
Тому ті показники, які ми маємо, знаєте, коли згадуєш історію Зімбабве, коли там ось ми кажемо, що зараз річна інфляція у нас на рівні до 10, а там інфляція могла бути в день 10, а то і більше, а в день, в рік, верніше, у нас 366 днів. Тобто зрозуміло, що от то була гіперінфляція. У нас інфляція, скажімо так, підвищена, але не дуже, не можу сказати, що вона має шалені темпи.
Дивіться, що робить наш Нацбанк для того, щоб пояснити. Кажуть, що от зараз було 8,7, стане 9,7, але до 5 зменшиться в 26-27 році. Цього року називають війну і дуже поганий врожай серед тих факторів, які суттєво погіршили, власне, повпливали на облікову ставку. А що має її покращити в 26-му, 27-му? На що спираються прогнозисти?
Ну, насамперед, знаєте, граємо від зворотнього, гарний врожай. Якщо в нас поганий врожай негативно впливає, то гарний врожай буде грати зворотню роль. Далі, все ж таки, яка не яка адаптація економіки України, яка постійно відбувається, ми бачимо, що не лише не закрились підприємства старі, а нові відкриваються. І якщо цей процес буде працювати, якщо дати стимул бізнесу працювати, то ми отримаємо гарний результат. А що може бути під стимулом працювати для бізнесу? Те рішення, яке прийняла Рада національної безпеки і оборони України, а також і пані Юлія Свириденко розпочала своє прем'єрство з цього власне рішення щодо дерегуляції, тобто зменшення перевірок бізнесу. Це робиться спеціально для того, щоб бізнес, як то кажуть, збільшував свої оберти. І очікування держави від цього кроку наступні, що буде відкрито ще більше нових бізнес-проєктів, які в кінцевому рахунку допоможуть нам знизити рівень інфляції через те, що буде дуже гарне виробництво продукції, відповідно, не буде зростати попит на неї, а також ціни, які, власне, розганяють цю саму інфляцію.
Україні може знадобитися нова програма Міжнародного валютного фонду, бо міжнародні партнери нині гарантували Києву лише третину того фінансування, яке нам необхідно на рік 6-27. І це слова голови НБУ Андрія Пишного. Каже, нині тривають переговори про оновлену програму цього розширеного фінансування. Ваш прогноз, пане Іване, що ми почуємо від Міжнародного валютного фонду, що є в зоні ризику і скільки чого в зоні ризику, звісно?
Надо розуміти, що для розмов з міжнародними інституціями, такими як Міжнародний валютний фонд, треба аргументація, чого ми, власне, це кажемо. Бо якщо згадаємо історію, завжди було, що у нас зараз війна, будь ласка, там через рік, через два робіть щось інше. Проходить ці рік, два, три, війна триває. І хтось каже, так ми ж використовували цей аргумент, але з іншої сторони ми що казали, що поки триває повномасштабна війна, нам необхідна підтримка міжнародних фінансових інституцій, бо якщо ми згадаємо історію Всіх цих інституцій, Бреттон Вудс, інші конференції, вони створювалися для того, щоб не допустити, щоб економічні проблеми стимулювали країн не для, скажімо так, наступної світової війни, тобто, щоб підтримувати їх економічно. Зараз Україна поки тримається, вона не дає розростись цій війні, бо все більше і більше аналітиків в Європі говорять, що якщо впаде Україна, то відповідно війна проходить до Європи. Відповідно, щоб Україна насамперед трималась, завдячуючи нашим силам оборони України, тобто лінія фронту, але також давайте не забувати про економіку. Економіка також повинна триматись. І тому ми і кажемо Міжнародному валютному фонду, що, будь ласка, залишайтесь з нами, не полишайте нас наодинці з нашими проблемами, тому що якщо, скажімо так, не встоїть Україна, давайте моделювати цю ситуацію, то і війна розростається на значно більшу кількість країн, то тоді не буде потреби у всіх цих міжнародних інституціях, тому що, повторюсь, вони були створені, щоб не допустити наступної світової війни. А якщо ця світова війна буде, це значить, що всі ці інституції не потрібні. Отже, щоб зберегти свою потрібність світу, інституціям бажано допомагати Україні і щоб не допустити, щоб країна впала саме через економічно-фінансову, а не військову складову.
Виправляйте мене, якщо я плутаюсь в цифрах, 54 мільярди доларів – це буде достатньо для того, щоб покрити бюджет на рік поточний. А в якому випадку цих грошей може бути недостатньо? Навіть цих грошей. Як ви це бачите?
Ну, дивіться, в принципі, навіть оцінка на поточний рік, що зовнішня допомога 55 мільярдів доларів США. Наша витратна частина 93 мільярди доларів США. Тобто, знаєте, тут зараз чомусь поширюють спекуляцію. Ось вчора якраз спілкувався з колишнім виконуючим обов'язки секретаря Ради нацбезпеки і оборони України. І він сказав, що у нас там на 70% є залежність від зовнішнього фінансування. Я порахував, виходить 57%.
Угу.
Тобто, все ж таки, вона велика, я не сперечаюсь, але не 70. Тим не менше, ми розуміємо, що витратна частина залежить значною мірою від можливості отримувати прибутки самій державі. Тобто, коли ми покриваємо своїми прибутками, це не таке навантаження, як тільки цих прибутків не вистачає. Плюс війна є війна, і постійне нанесення ударів по підприємствам, по генерації електроенергії і інші речі, які вимагають від держави додаткових витрат, тобто елементарно там ось ракета впала в парк Шевченка, зруйнувала дитячий майданчик, треба ж його відновити, ось вам, будь ласка, додаткові витрати, які не передбачені апріорі в бюджеті. До речі, в Україні відновили краще, ніж було раніше. Тим не менше, це все витрати, і фактично вони будуть вимагати більшого фінансування саме для того, щоб держава функціонувала навіть в умовах повномасштабної агресії проти нашої держави.
Таке, знаєте, глобальне запитання, а як політика Білого дому і потенційні перемовини європейської спільноти з Китаєм, Китая з іншими партнерами таки повпливають на можливу потенційну зміну структури зобов'язань МВФ або структуру допомоги? Чи взагалі точно ці фактори якось повпливають, то як?
Ну, безумовно, МВФ слідкує за цими динаміками подій, за можливостями, які будуть власне своєї структури, тому що ми ж кажемо МВФ, а насправді звідкіля гроші в МВФ? Від країн, які є донорами цієї структури. Відповідно, для МВФ важливо, щоб у цих країн були можливості сплачувати свої внески, і з цих внесків, власне, МВФ надає допомогу Україні. І виходить так, що для неї важливо, щоб світова економіка не опинилась в великій кризі, бо інакше держави просто в один момент можуть вирішити, що навіщо нам ці всі надбудови, оскільки, повторююсь, вони були створені після Другої світової війни, щоб не допустити наступну світову війну. А тут всі говорять, що наступна світова війна можлива, отже, виходить так, що всі ці структури, які створені Бреттон Вудсом, вони не виконують покладених на них зобов'язань, отже, вони не потрібні. Тобто ці структури повинні розуміти, як Міжнародний валютний фонд, як Всесвітній банк, як зараз вже Світова організація торгівлі, а тоді це була Генеральна угода по тарифам та торгівлі, що вони все ж таки повинні сприяти тому, щоб не було значної ескалації. Тому щодо надання Україні допомоги, повторюсь, що все ж таки апріорі їх інтерес в тому, щоб підвищувати свою значимість і демонструвати, що вони також роблять внесок в нерозширення війни, яка може бути у разі поразки України.
Дякуємо, пане Іване. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, був із нами.